Завітавши на Рожнятівщину, голова обласної ради Олександр Сич побачив дуже багато соціальних об'єктів, які потребують фінансової підтримки. Зокрема, разом із керівництвом району очільник області оглянув дошкільні навчальні заклади у Брошнів Осаді, Рожнятові та Сваричеві, школи у Нижньому та Верхньому Струтині, Рожнятівську центральну районну лікарню та багато інших об'єктів. Великою проблемою у населених пунктах району залишається охоплення дітей дошкільною освітою. Вже на стадії завершення садочок «Світанок» у Брошнів Осаді, де зможуть навчатися і діти з навколишніх сіл.
Садок розрахований на сто шістдесят дітей. Це садок з басейном, такий його проектна документація. І однозначно, що садок він буде приймати дітей не тільки з Брошнева, а дітей з, ну, навколишніх сіл. Розуміємо, що це ще значна сума коштів тут потрібна, хоча вже зрозуміло, що потрачено більше, ніж три четверті, це однозначно.
Для дітей тут буде і плавальний басейн, і спортивні майданчики, і навіть тенісний корт. Ознайомився Олександр Сич із результатами впровадження обласних конкурсів, переможцями яких з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі п'ятнадцятого років визнано двадцять чотири проекти від Рожнятівщини. Рожнятівська селищна громада двічі була переможцем обласних конкурсів, завдяки чому замінила вікна в дитсадку «Золота рибка». Очільник області позитивно оцінив роботу.
Ми хочемо бачити, наскільки ефективно використовуються бюджетні кошти. Якщо обласна рада, володіючи сьогодні, м'яко кажучи, не дуже великими ресурсами, виділяє кошти, депутати хочуть знати, наскільки ефективно ці кошти використовуються. Це дуже добре, коли голова того чи іншого населеного пункту не просто ходить з простягнутою рукою, але, користуючись цим проєктом, пише проєкт, захищає, отримує кошти, а потім кожну копійочку береже.
Надзвичайно важливою на сьогодні залишається проблема завершення будівництва очисних споруд у Рожнятові.
Цей об'єкт є необхідний для обслуговування нашого районного центру Рожнятова. Є проблеми з старою лінією. Працюють дві насосні станції, які перекачують нечистоти на, ну, в Брошнів. І це, і це, якщо цей об'єкт відкрити, ми дуже зменшимо навантаження по, по, по оплаті тих всіх послуг, а також зможемо допомогти комунальному підприємству, яке працює в нашому районі, для того, щоб обслуговували ті населені пункти.
Є проблеми і у Рожнятівській Ц Р Л, де потрібно міняти дах.
Найбільша проблема це в нас якраз є е, дах перекриття центрального корпусу. Якщо не буде е, дах полатаний, то нема смислу проводити якісь капітальні ремонти чи поточні е, самих приміщень. Плюс є друге болюче питання водопостачання, водовідведення. Тому що воно теж будовано так на швидку руку, маємо бажання їх поміняти повністю від початку до кінця.
Голова обласної ради Олександр Сич разом з керівництвом району відвідав ще багато важливих об'єктів, які потребують фінансової підтримки. На все грошей не вистачить, але розставивши пріоритети, тільки спільними зусиллями можна досягти мети, переконаний очільник області.
Дуже хороші приклади сьогодні побачили консолідації зусиль е- і громади, і влади всіх рівнів.
А, бо якщо в якийсь об'єкт гроші вкладає і селищний бюджет, і районний бюджет, і обласний, і державний, і ще й громада працює, це консолідовані зусилля. І тільки треба йти на зустріч.
На завершення візиту керівники обласної ради спільно з очільниками району зустрілися з сільськими та селищними головами і депутати облради від Рожнятівського району.
Після того, коли сьогодні керівництво обласної ради побачило безпосередньо кожен з об'єктів, які ми будемо як депутати обласної ради пропонувати щодо фінансування, то звичайно, що їм буде легше приймати ті чи інші рішення, бо вони бачили вже наочно. Хотілося б, звичайно, щоб такі виїзди були не поодинокі і коли є та чи інша проблема, щоб безпосередньо керівництво як законодавчого, так, що, так і виконавчого органу влади безпосередньо переймалося цим і вирішувало ці питання.